Жителі Полтавської та Чернівецької областей намагалися втекти до Молдови за чотири тисячі доларів. Проте прикордонники дізналися про підготовку порушення державного кордону на ділянці відділу Сокиряни. Місцевий мешканець через один із месенджерів підшукав двох клієнтів та власним автомобілем доставив їх до прикордоння. Далі організатор планував довести чоловіків до кордону та допомогти їм подолати загороджувальний паркан. Для цього прихопив із собою драбину, розповів помічник начальника Чернівецького прикордонного загону Ігор Заруднєв.
Прикордонники затримали порушників на самому початку маршруту. В ході подальших заходів правоохоронці з'ясували, що мешканці Полтавської та Чернівецької областей за подорож до Молдови в обхід пунктів пропуску погодилися заплатити по чотири тисячі доларів С Ш А. Головного організатора протиправної схеми затримано в порядку статті двісті восьмої К П К України, до Є Р Д Р внесені відомості за статтею триста тридцять другою Кримінального кодексу України. Відносно решти затриманих складені матеріали про адміністративне правопорушення.